Вправа чотириста тридцять один. Знайдіть значення виразу. Ну що ж, стартуємо, але це буде доволі громістко. Дивимося на перший вираз. Тут найбільший пріоритет нам треба розглянути, що є в дужках. Це множення, тобто нам треба виконати спочатку множення. Якраз це перша дія у нас зустрічається. Ну що ж, давайте ми будемо у стовпчик тоді записувати, скільки буде двісті чотирнадцять. Пропускаємо місце і пишемо двісті чотирнадцять, що множиться на сто чотири. Множимо. Так, чотири на чотири – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один на чотири – це чотири, плюс один – це п'ять. Далі два на чотири – це вісім. Записуємо. двісті чотирнадцять на один – це двісті чотирнадцять. Лише закінчення має бути тут. Пишемо двісті чотирнадцять. Додаємо. Тоді в кінці в нас буде шість, тут буде п'ять. Далі вісім плюс чотири – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс один – це два, ну тут буде два. Отже, записуємо тоді, що в дужках пишемо добуток у нас дорівнює двадцять дві тисячі двісті п'ятдесят шість. двісті п'ятдесят шість плюс треба записати сім тисяч п'ятсот сорок чотири. сім тисяч п'ятсот сорок чотири. Закриваємо дужки, треба помножити на тридцять п'ять і відняти. Ну а тут ми вже можемо виконати оце множення. Отже, записуємо тоді. Так, а ну давайте десь тут. п'ятсот вісім, що множиться на сімсот двадцять два. Множимо. вісім на два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. нуль на два – це нуль, плюс один – це один, п'ять на два – це десять. Добре, далі. вісім на два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. Далі два на нуль – це нуль, плюс один – це один. Далі п'ять на два – це десять. Є. Тепер сім на вісім – це п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо, нуль на сім – це нуль, плюс п'ять – це п'ять, ну і сім на п'ять – це тридцять п'ять. Додаємо. Так, в кінці у нас буде шість, один плюс шість – це сім, нуль плюс один плюс шість – це буде сім, далі один плюс нуль плюс п'ять – це шість, один плюс п'ять – це шість, а тут буде просто трійка. Ну що ж, записуємо тоді, що відняти треба триста шістдесят шість тисяч сімсот сімдесят шість. сімсот сімдесят шість. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок.
Так, тепер дивимося. Спочатку нам треба виконати додавання в дужках. Серед цих дій тут найбільший пріоритет. Тобто ми записуємо двадцять дві тисячі двісті п'ятдесят шість. Треба додати сім тисяч п'ятсот сорок чотири. п'ятсот сорок чотири. Додаємо. шість плюс чотири – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо, або запишемо ось так. Зверху п'ять плюс чотири – це дев'ять, плюс одиниця – це десять. нуль пишемо, одиничку в старший розряд. два плюс п'ять – це сім, плюс одиниця – це вісім. два плюс сім – це дев'ять. Ну, тут у нас буде просто двійка. Записуємо тоді, що це дорівнює двадцять дев'ять тисяч вісімсот. Записуємо. двадцять дев'ять тисяч вісімсот. Так, це в нас вираз у дужках. Його треба помножити на тридцять п'ять і, до, і відняти триста шістдесят шість тисяч сімсот сімдесят шість. сімсот сімдесят шість. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді нам треба виконати перше множення. Пишемо двадцять дев'ять тисяч. Ну, давайте, напевно, десь тут. двадцять дев'ять тисяч вісімсот треба помножити на тридцять п'ять. Множимо. вісім на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. дев'ять на п'ять – це сорок п'ять, плюс чотири – це сорок дев'ять, дев'ять пишемо, чотири запам'ятовуємо. два на п'ять – це десять, плюс чотири – це чотирнадцять. Далі три на вісім – це двадцять чотири, чотири пишемо, два запам'ятовуємо. три на дев'ять – це двадцять сім, плюс два – це двадцять дев'ять, дев'ять пишемо, два запам'ятовуємо. два на три – це шість, плюс два – це вісім. Записуємо і додаємо. Так, тут у нас буде нуль, дев'ять плюс чотири – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять плюс один – це десять, плюс чотири – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, вісім плюс один – це дев'ять, плюс один – це десять. Так, ну і ще дописуємо ці два нолики. Раз, два. Тобто наш добуток дорівнює тоді один мільйон сорок три тисячі. Пишемо, це дорівнює один мільйон сорок три тисячі. Так, мінус триста шістдесят шість тисяч сімсот сімдесят шість. сімсот сімдесят шість. І це дорівнює. Ну що ж, треба віднімати. Давайте будемо віднімати в стовпчик. Отже, записуємо тоді, що від одного мільйону сорок три тисячі треба відняти триста шістдесят шість тисяч сімсот сімдесят шість. Віднімаємо. Так, нуль мінус шість не віднімається. Позичаємо. десять мінус шість це буде чотири. нуль позичити одиничку не можна. Позичаємо тоді старшого розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус сім це два. У нуля позичити одиничку не можна. Беремо старшого розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус сім це два. Трійка, забрали одиничку, двійка, два мінус шість не віднімається. Позичаємо. дванадцять мінус шість це буде шість. Далі четвірка була, забрали одиничку, це трійка, три мінус шість не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус шість це буде сім. Далі було нуль, одиничку забрати не можна, беремо тоді десять, позичаємо. десять забрали одиничку, це дев'ять, дев'ять мінус три це шість. Отже, записуємо тоді, що наш вираз тоді кінцево дорівнює шістсот сімдесят шість тисяч двісті двадцять чотири. двісті двадцять чотири. Знайшли. Ну що ж, а зараз переходимо до другого завдання. Давайте подивимося. В дужках у нас найбільший пріоритет має множення двісті п'ятдесят п'ять, що множиться на сто сорок чотири. Тобто записуємо, що наш вираз запишеться. Це дорівнює шістсот сорок сім помножити. Далі в дужках у нас буде тридцять шість тисяч дев'ятсот мінус. Ну а тепер двісті п'ятдесят п'ять треба помножити на сто сорок чотири. Записуємо тоді двісті п'ятдесят п'ять помножити на сто сорок чотири. Множимо. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. п'ять на чотири це двадцять, плюс два це двадцять два, два пишемо, два запам'ятовуємо. два на чотири це вісім, плюс два це десять. Далі чотири на п'ять це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо. чотири на п'ять це двадцять, плюс два це двадцять два, два пишемо, два запам'ятовуємо. два на чотири це вісім, плюс два це десять. Ну і двісті п'ятдесят п'ять на один це буде двісті п'ятдесят п'ять. Так і записуємо. Додаємо.
Тут у нас буде нуль, два плюс нуль це буде два, нуль плюс два плюс п'ять це буде сім, один плюс нуль плюс п'ять це буде шість, а один плюс два це буде три. Отже, записуємо тоді, що мінус тридцять шість тисяч сімсот двадцять мінус тридцять шість тисяч сімсот двадцять. Закриваємо дужки і відняти. Знов таки ми зараз можемо обчислити цей добуток. Так, отже, ми тоді триста вісімнадцять записуємо. Давайте десь тут. триста вісімнадцять, що множиться на дев'яносто два. Множимо. вісім на два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один на два – це два, плюс одиниця – це три. Далі три на два – це шість, записали. дев'ять на вісім – це сімдесят два, два пишемо, сім запам'ятовуємо, один на дев'ять – це дев'ять, плюс сім – це шістнадцять, шість пишемо, одиницю запам'ятовуємо. три на дев'ять – це двадцять сім, плюс одиниця – це двадцять вісім. Записуємо, додаємо. Тоді в кінці у нас буде шість, три плюс два – це п'ять, шість плюс шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, вісім плюс один – це дев'ять, а тут буде просто двійка. Отже, записуємо тоді, що мінус, а замість цього добутку пишемо двадцять дев'ять тисяч двісті п'ятдесят шість. двісті п'ятдесят шість. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. Так, ну що ж, тепер уже найбільший пріоритет у нас має віднімання в дужках. Це тридцять шість тисяч дев'ятсот мінус тридцять шість тисяч сімсот двадцять. Ну, вийде там двісті вісімдесят. Ну, давайте в цьому впевнимося, можна відняти. Записуємо тоді, що, давайте, наприклад, тут, що тридцять шість тисяч дев'ятсот мінус тридцять шість тисяч сімсот двадцять. Віднімаємо. нуль мінус нуль – це нуль. нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два – це вісім. дев'ять забрали одиничку, вісім, вісім мінус сім – це один. Ну а шість мінус шість – нуль і три мінус три – нуль, попереду не пише. Отже, записуємо, що в дужках у нас сто вісімдесят, тоді наш вираз запишеться як шістсот сорок сім, що множиться на сто вісімдесят, так, і мінус двадцять дев'ять тисяч двісті п'ятдесят шість. двісті п'ятдесят шість. І це дорівнює. Ну що ж, шістсот сорок сім давайте множити на сто вісімдесят. Записуємо тоді, ну десь тут, напевно, шістсот сорок сім, що множиться на сто вісімдесят. Множимо. Так, сім на вісім – це п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо, вісім на чотири – це тридцять два, плюс п'ять – це тридцять сім, сім пишемо, три запам'ятовуємо, шість на вісім – сорок вісім, плюс три – це п'ятдесят один. Записуємо. шістсот сорок сім на один – це буде шістсот сорок сім. Записуємо шістсот сорок сім. Додаємо. Так, в кінці у нас буде шість, сім плюс сім – це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс чотири – це п'ять, плюс один – це шість, п'ять плюс шість – це одинадцять, ну а в кінці буде нуль. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює сто шістнадцять тисяч чотириста шістдесят. сто шістнадцять тисяч чотириста шістдесят. І від нього треба відняти двадцять дев'ять тисяч двісті п'ятдесят шість. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо. Записуємо сто шістнадцять тисяч чотириста шістдесят мінус двадцять дев'ять тисяч двісті п'ятдесят шість. Віднімаємо. нуль мінус шість не віднімається, позичаємо. десять мінус шість – це чотири. шість, забрали одиничку п'ять, п'ять мінус п'ять – це нуль. чотири мінус два – це два. шість мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус дев'ять – це сім. Далі одиниця, забрали одиницю – це нуль. нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два – це вісім. Тоді бачимо, що різниця у нас дорівнює вісімдесят сім тисяч двісті чотири. Записуємо, що різниця у нас дорівнює вісімдесят сім тисяч двісті чотири. Ну що ж, я вивів на екран обидва завдання. Ви бачите, що тут дуже громіздкі обчислення. Не знаю, де таке може знадобитися. Особисто я таке завдання виконував за допомогою калькулятора. На цьому вправу завершено.